І, розлучившися з ними, ми попливли простою дорогою і прибули на кос, а другого дня на Родос, звідси ж у Патару. Найнявши корабель, що плив у Фінікію, ми сіли і попливли. Коли вирнув перед нами Кіпр, ми лишили його ліворуч і попливли в Сирію та й пристали до Тиру. Бо там мав корабель скинути вантаж. А знайшовши учнів, ми перебули там сім день. Вони під впливом духа говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли скінчились нам дні побуту, ми вирушили. І як ми йшли, то нас проводжали всі з жінками і дітьми аж за місто. На березі ми стали на коліна. І помолилися. Потім поцілували ми одних одних на прощання і сіли на корабель. Вони ж вернулися додому. А ми, скінчивши плавбу, прибули з тиру у Птолемаїду і, привітавши братів, перебули в них один. день. На другий день ми далі вибралися у дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста. Одного з сімох, і зосталися в нього. Було ж у нього четверо дочок дівчат, які пророкували. І коли ми більше днів перебули, якийсь пророк, агав на ім'я, прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги та й мовив Святий Дух каже. Це, Отак От юдеї зв'яжуть в Єрусалимі того чоловіка, що йому належить цей пояс, і видадуть в руки поган. Коли ми це почули, заходилися просити ми й тамтешні, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тоді Павло озвався, що ви робите, плачучи і надриваючи моє серце? Таж я готовий не тільки бути зв'язаний. Але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Коли ж годі було його переконати, ми погодилися, кажучи Нехай буде воля Господня. А по цих днях, узявши клунки, ми пустилися в Єрусалим. Учні з Кесарії теж пішли з нами. І привели нас до якогось мнасона, з Кіпру, старого учня, в якого ми мали оселитися. Коли ми прибули в Єрусалим, брати радо нас прийняли. На другий день Павло пішов з нами до Якова, де й усі старші зібрались, і, привітавши їх, він розповів їм докладно те, що Бог учинив поміж поганими завдяки його службі. А вони, послухавши, прославляли Бога, і сказали йому: Бачиш, брате, скільки тисяч є поміж юдеями, що увірували, і всі вони ревнителі закону? Та вони про тебе чули, що ти всіх юдеїв поміж поганими навчаєш відступу від Мойсея, говорячи, щоб не обрізували дітей і не дотримувались звичаїв. Що ж, отже, люди, певно, збіжаться, бо почують, що ти прибув. Зроби отже, що ми тобі порадимо. Є тут у нас чотири чоловіки, що зв'язані обітом. Візьми їх, очистся з ними, і заплати за них, щоб вони обстригли собі голови. І всі взнають, що це неправда, що вони про тебе чули, а навпаки. Ти також тримаєшся закону. Відносно ж поган, які увірували, то ми послали те, що ухвалили берегтись ідоложертвеного м'яса, крові, задушеного м'яса та розпусти. Тоді Павло, взявши тих чоловіків, на другий день очистився з ними, ввійшов у храм і зробив об'явлення, за якого. По днів очищення, за кожного з них мала бути принесена жертва. Як же тих сім днів добігало до кінця, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи. Мужі ізраїльські, на поміч! Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце. Бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима, Ефесінина, і гадали, що Павло його впровадив до храму. Тоді заворушилось усе місто. Зчинилось збіговисько народу і, схопивши Павла, почали тягнути його з храму і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чоти вістка, що весь Єрусалим заметушився. Він зараз же з вояками та сотниками бігом на них накинувся. Як же ті побачили тисяцького та вояків, перестали Павла бити. Тоді Тисяцький, наблизившися до нього, схопив його і звелів зв'язати двома ланцюгами. Потім спитав, хто він такий і що зробив. А в натовпі одні одне, другі друге кричали. Не мігши довідатися чогось певного через метушню, він наказав відвести його у фортецю. Коли Павло... Дійшов до сходів, вояки мусили його нести з приводу розшалілої юрби. Народ бойшов за ним гурмою і кричав Геть його. І коли саме Павла вводили у фортецю, він сказав до Тисяцького. Чи можна мені щось тобі сказати? Той озвався Вмієш по грецькому? То ти не той єгиптянин, що цими днями збунтував і вивів у пустиню чотири тисячі убійників. Я, відповів Павло, юдей із Тарсу, громадянин міста, що не слави у Келікії. Дозволь мені, будь ласка, звернутися до народу. Коли той дозволив, Павло став на сходах, дав знак рукою до народу. А як настала велика тиша, промовив до них єврейською мовою.